Доброго-доброго ранку! Сьогодні у нас з вами середа, а це значить восьма сорок п'ять, а це значить, що студія управління часом на зв'язку. З вами я, Катерина Мілютенко, і саме сьогодні, друзі, я хочу з вами поговорити про, про подарунки. А, здавалося б, така цікава тема, я хочу про неї сьогодні говорити. Подарунки. А, я хочу запитати у вас, друзі, і буду чекати вашої відповіді в коментарях, наскільки, чи задумувались ви, що ви більше любите робити? Отримувати подарунки чи дарувати подарунки? А, поки ви відповідаєте, я продовжу. А, побачила вчора знову, да, підтвердження про те, що є разюча різниця в тому, як дарують подарунки і як отримують подарунки. І є разюча різниця, як а, саме реагують ті люди, які а, дарують подарунки і які отримують їх. Та? А, тому що одні радіють, скачуть, і це класно, і це круто, ура! В мене є подарунок. А інші а, дуже стримано приймають цей подарунок, і тоді виникає враження, що а, ти не знаєш, чи правильно ти зробив, що подарував. Але ж насправді подарунок – це така, це вияв уваги. Це не скільки подарунок, як дарування якоїсь речі, це саме вияв уваги. Вияв уваги, вияв поваги до тієї людини, якій ми даруємо якийсь предмет, якусь річ, можливо, якусь послугу або якусь, ам, якісь враження. Та? Доброго ранку! Тому що дуже багато останнім часом дарують враження. І враження ці можуть бути як, як ті, які отримуються ось тут і зараз, це можуть бути навіть квіти, або як можливість піти кудись, наприклад, там, на масаж. Раніше це там була політ на повітряній пулі, кулі, у нас е, такі враження ще починають переважати. Але в будь-якому випадку сам подарунок – це вияв уваги до людини і вияв її поваги. І ось тут найцікавіше, що дуже часто люди люблять подарунками змінювати стан емоцій в людини, яка отримує цей подарунок. І важливо тут розуміти, навіщо ми це робимо. Тому що коли ми Бувають такі ситуації, коли хочуть подарунками зовсім-зовсім гарненько змінити стан тієї людини і прихильність отримати. Тоді, коли вже є якісь проблеми у спілкуванні. Отже, сьогодні тема не просто подарунки, а подарунки і спілкування. І я хочу звернути вашу увагу, друзі, на те, що подарунок краще використовувати у спілкуванні як підтвердження вашої любові, поваги до тієї людини, якій ви даруєте подарунок, і не використовувати цей спосіб як е, маніпуляцію для отримання прихильності. Адже, повірте, ніякі ось такі маніпуляції, вони не прийду, не приведуть ні вас, ні людину, якій ви даруєте подарунки, до консенсусу, який би хотілося отримати. Отже, інструментом для того, щоб вирішити проблеми, питання і дійти до тієї точки Б, яку ви маєте, і намагаєтесь саме подарунком цю прихильність отримати, вашим інструментом в досягненні консенсусу є спілкування. Тільки через дійсне бажання зрозуміти, що відбувається з того боку, тільки через дійсне розуміння, що там відбувається, і е, бажання змінити події таким чином, щоб це було зручно для двох сторін, ось це дасть кожному, хто бажає отримати цей консенсус, перемоги. А подарунки краще використовувати як привід для того, щоб показати любов і повагу. А щоб це не забувати, не відкладати і робити вчасно, а потім не створювати собі для, для себе якісь форс-мажори, ми плануємо наші відвідування днів, днів народжень, ми плануємо якісь поздоровлення, і це все ідеально записувати в планувальник. В наших клієнтів це планувальник Богушбук, у вас може бути будь-який інший планувальник, але щоб не забути, щоб не тримати це в голові, тому що наша голова створена абсолютно для іншого, для того, щоб реалізовувати якісь ідеї, а не тримати е, список і перелік чогось. Отже, для того, щоб не забути нікого поздоровити, привітати із святом, для цього ми плануємо місяць і ми плануємо наш день.
Що потрібно для того, щоб запланувати наш день? Виписати всі задачі, проставити тайм-калькуляцію, проставити пріоритети і зробити маршрут свого дня. Тобто в хронологічній послідовності на шкалі від нуля до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти вказати, що ви будете робити за чим. Спочатку, звісно, відобразити сон, потім відобразити ті задачі, які ви вже встигли виконати, а потім спланувати те, що ви будете виконувати. І перевірити, чи все, що ми написали, влізає в двадцять чотири години, тому що це важливо. Більше у нас часу з вами, на жаль, немає. Тобто ми маємо користуватись тим, чим маємо. І для цього у нас з вами є планування. Для тих, хто планує щодня, круто, ми вами пишаємось, ми як компанія BogushTime вами пишаємось. Для тих, хто хоче навчитись планувати свої дні, я запрошую на наш тренінг Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, який починається вже з понеділка. Отже, у нас там залишилось буквально е, декілька місць. Якщо ви хочете забронювати за собою місцинку, пишіть двадцять один в коментарях, і ми допоможемо вам потрапити в групу тренінгу, навчитись планувати без проблем. А я лише додам, що план – це один із варіантів нашого з вами розуміння, як буде відбуватися наш день. І ми вирішуємо, які туди задачі ми для себе вказуємо. Отже, не забудьте вказати у ваш план ті задачі, які вас надихають на створення чогось неймовірного і наповнюють вас класною енергією. Бо ми в себе одні, і себе треба любити навіть в таких кроках, навіть в, здавалось би, страшному плануванні. Отже, друзі, бажаю кожному з вас гарного дня, класних емоцій, не дивлячись ні на що. Нехай е, вас не збивають з думок і з наміру ті дії і події, які відбуваються навколо. Отже, сили нам і гарного настрою всім. Па-па, до скорої зустрічі, до завтра, восьма сорок п'ять, тут, на цьому місці. Підключайтесь. Па-па.